Сучасний симуляційний тренінговий центр відкрили в Івано-Франківському пологовому будинку. Інноваційне обладнання – це манекен породіллі та новонародженого. Їх місцеві лікарі уже охрестили – мама Станіслава і дитина Злата. Зовні наче живі, усередині суцільна електроніка. Такі інноваційні технології рятуватимуть життя немовлят.
Можна почути хрипи різного калібру дитинки після народження, на видосі, експіраторні гранти і різні серцеві шуми.
Апаратура максимально реалістично відтворює різні клінічні ситуації та дає змогу моделювати нові обставини поетапно – від нормального до ускладненого перебігу пологів.
Медичний персонал вчиться на манекенах, на яких доступно відтворити всі акушерські і неонатологічні ситуації, при яких треба надати спеціалізовану допомогу. Спеціалізована допомога вона має бути відпрацьована до автоматизму і навіть виконана в почасових рамках.
Таке практичне навчання дозволить медикам відпрацювати власні дії до автоматизму, аби уникнути родових травм чи навіть нещасних випадків під час пологів. На основі цього спецобладнання проводитимуть дистанційне навчання акушерів та неонатологів з районів Івано-Франківщини.
Що можна відтренувати на такому манекені, відтренувати і інтубацію, всі невідкладні стани, моделювати різну ситуацію. Програми прописуються під любу патологію і потім відпрацьовується до автоматизму тактика медичних працівників, працюючи з такими манекенами.
Симуляційний тренінговий центр – частина цілісної системи охорони материнства у рамках співпраці з Швейцарською конфедерацією. Міжнародне співробітництво діє у трьох напрямах.
Well, the program is much bigger.
Це навчальні тренінги для покращення обізнаності та відпрацювання навиків лікарів. Другий напрямок – це розвиток інтерактивних комунікаційних технологій у медичній галузі України. Усе для того, аби мати можливість проводити конференції чи навчання дистанційно, а головне – забезпечити медичною апаратурою ті заклади, з якими ми співпрацюємо.
Таких навчальних центрів в Україні лише чотири. Вартість обладнання понад один мільйон гривень. Його закупили швейцарським коштом. Прикарпаття третє, де діє сучасний симуляційний тренінговий кабінет. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.